Так, козаки, козачки. Вітаю. десять з половиною сантиметрів роблю клиночок. Так, знаю, в мене класні тапки, не дивіться мені під стіл. Роблю клиночок, е, шкурничок. Дика кованина, кований в нуліно. Щось під канадський скінер, але вкорочений. Ну ось. Цей клиночок буде коштувати, ну, моя ціна триста гривень. Ви його можете отримати за донат на банку е, на лікування козаків, козачок зі Збройних сил. Треба. Як не ми, то ніхто. Рукоятка проста буде. Ось ліплю її з дуба, монолітна. В принципі, щось подібне ви вже бачили. Тому, шановні українці, долучайтеся, якщо є бажаючі, то я спеціально для вас скину відеозвіт роботою і то, як воно буде виглядати. Це буде простий за триста гривень, це моя ціна. Якщо хтось хоче додати від себе на банку козакам, козачкам, то це вам честь і хвала. Я собі не хочу ні копійки. Я обіцяв, що періодично буду такі от речі прості робити. Моя кузня була створена на посильну допомогу З С У. І єднаємося, браті українці, щось та й зробимо.